Вітаю вас, мої улюблені глядачі, і сьогодні на огляді буде м вісімдесят чотири а ес три. Огляд на нього просили, і просили не тільки на а ес три, а ще й на а ес два. Але нещодавно була представлена саме модифікація а ес три, е, власне, з комплексом активного захисту ізраїльським. Що можна взагалі сказати по цій модернізації? Ну, всі ми знаємо, що у Сербії взагалі-то бюджет, е, саме військової промисловості він не стільки прям величезний, як там, не знаю, умовної Америки чи Росії, чи там Німеччини, наприклад, тобто всілякі прям такі убер-проекти, типу ка еф п'ятдесят один, там армати і так далі, чи Abrams X, е, само собою, що вони зробити не зможуть, але в принципі, враховуючи їхні бюджети і те, що вийшло, сказати, що танчик прям повний шлак, ну, однозначно не можна, тому що, в принципі, якщо подивитися на модернізації, які взагалі є, і, ну, в тому ж числі і в більш, ну, не те, що прям багаті, а в країні, де набагато більше грошей просто тирять з військового бюджету, то це буде набагато веселіше, аніж те, що мають росіяни. Е, власне, що ж таке ем вісім, ем вісім, господи, ем вісімдесят чотири а ес три? Щоб зрозуміти, що це таке, треба взагалі подивитися на сам ем вісімдесят чотири. Це фактично експортна модернізація Т сімдесят два А, він же Т сімдесят два М, тобто звичайний Т сімдесят два А, як я тільки що сказав, з єдиною відмінністю, що їм наварювали на верхню лобову деталь, начебто шістнадцятиміліметрову додаткову бронепластину, і трішечки була відозмінена броня там, начебто в башті, та й все. І були ще зміни по якійсь там колективній системі захисту, але я думаю, що це вже давно не працює, і це було ще за радянських часів. Тобто, взагалі, броня саме базово цієї машинки, ось у цього ем вісімдесят чотири а ес три, такого крутого, типу, так, на фашерона, який з чимось схожий на Т дев'яносто М, глобально та взагалі-то від цього старого корита на ім'я Т сімдесят два. І якщо прям поглибитися в його броню, то броня корпусу виглядає наступним чином, тобто це п'ятдесят, ну, не п'ятдесят, а шістдесят міліметрів сталь, ну так би можна її так простіше назвати, що я не хочу прям, прям так вдаватися в якісь подробиці. Коротше, шістдесят міліметрів залізяче, сто п'ять міліметрів двома такими пластинками, тобто сумарно сто п'ять міліметрів це скло текстоліт, і п'ятдесят міліметрів тильна бронеплита, тобто першого покоління, звичайна ВЛДшка від Т сімдесят два, а нічого цікавого. За башту також фактично ось цей, ну всі ми, я думаю, знають, що Т сімдесят два це більш така дешевша версія Т шістдесят чотири для більш масового виробництва навіть на більш таких, е, дешманських та підприємствах з меншою кваліфікацією персоналу, так мовити. То і наповнювач тут відносно відповідний. Тут, е, так званий кварцевий стрижень, фактично пісок, який тут насипаний як наповнювач, через що ці щочки з'явилися у цій модернізації. А <coughs> Перепрошую. А так то глобально е, нічого цікавого тут, як на умовному Т шістдесят чотири Б, чи на Т вісімдесят, та навіть на Т дев'яносто, чи на Т сімдесят два Б з відражаючими пластинами тут немає. Тобто досить таке дешманське рішення, але, як не дивно, воно працює. Само собою, що набагато менш ефективно, аніж, ну, умовно, рішення на Т шістдесят чотири чи на Т вісімдесят, але е, все ще воно тут присутнє. Е, за броню борта, до, насправді дуже добре, що тут, що тут ця фотка з'явилася. Е, аналогічно, як і всім, знову ж таки, радянським машинам. Тобто, в принципі, сам по собі борт вісімдесят міліметрів, якщо все правильно пам'ятаю, але як це і є насправді не тільки на радянських, а й на інших танчиках, ось ця нижня частина, вона стоншується. Але е, заради правди, сюди настільки часто, в принципі, все летить, як правило, все ж таки прилітає в бо-, в бочину. І якщо навіть подивитися на е, танки натівські, то танчики радянські, вони досить насправді міцні. І Т сімдесят два не виключення, тому що коробка саме у них, вона плюс-мінус однакова. Що у Т шістдесят чотири, що у Т сімдесят два, що у Т вісімдесят. Ну, Т дев'яносто це теж Т сімдесят два глобально, якщо не вдаватися прям в подробиці. То що ж воно себе представляє? Ну, сам ем вісімдесят чотири насправді нічого себе не представляє, це просто модерні... це не те, що навіть модернізовано, це просто експортний Т сімдесят два. Але потім е, Сербія ж так, так, Сербія, вона просто в нього вставила тисячосильний двигун, та і все. Тобто там були такі модернізації, була там ще якась снайпер-модернізація, які покращили систему керування вогнем і так далі. Але е, відео все ж таки не про неї. Тобто, якщо ми повертаємося до нашої сучасної версії, знаючи її історію, то можемо зрозуміти, що перед нами звичайний Т сімдесят два, який по класиці, насправді дуже схоже, як зробили з Т дев'яносто росіяни, просто обліпили ДЗшкою, обліпили ось цими датчиками комплексу активного захисту, власне, мортири комплексу активного захисту дуже добре видно. І що насправді мені подобається в цьому танчику, це те, що він виглядає як танк, який дійсно зробився для того, щоб воювати потенційно, а не для того, щоб чисто на параді покататися і все. Чому можна зробити такий висновок? А ви подивіться банально на машину, ну, я маю на увазі танк. Якщо деякі чомусь думають, що коли я кажу машина, я маю на увазі автомобіль з чотирма колесами, ні, я маю на увазі танк чи взагалі будь-яка техніка. То тут не так багато всіляких триплексів і всіляких інших зон ураження. Тобто, насправді, то більш-менш вразливе всіляке, так мовити, устаткування, воно, не те, що устаткування, обладнання, воно е, заховано. Тобто навіть умовні триплекси он командира, вони, до речі, у порівнянні з версією ем вісімдесят чотири а ес один, вони тут більші. Так? Тобто ось таким чином виглядає версія м вісімдесят чотири а ес один. Вона така, як знаєте, перша генерація такої відносно глибокої модернізації, хоча, справді, глибокою я її назвати не можу. Але тут вже був дистанційно керований кулемет, ось ця динамічна броня і загальний такий профіль машини вже тут вимальовувався.
Е, тут лючок більший, але він все ще не якийсь там, тобто прям гіпертрофований, як на умовному там К Ф п'ятдесят один чи Абрамс Ікс і так далі. Тобто воно, в принципі, виглядає так, що дійсно тут, тут хтось плюс-мінус думав, що сюди потенційно може прилетіти. Якщо прилетить, то хоча б воно порозбивало не усі триплекси, які тут є. Само собою, що цього не скажеш за комплекс активного захисту, але насправді, то якщо подумати, розташування досить логічне, тобто вони, в принципі, покривають кожен свою територію на сто вісімдесят градусів, вони можуть крутитися, хіба що зарядів не дуже багато, всього-навсього чотири заряди, але, в принципі, якщо навіть його будуть засипати, то, ну, загалом так, все ж таки чотири малувато, було б краще, якби було більше, але у Т сімдесят два Б три і такого немає, тому, в принципі, пережити якісь там умовні один-два, е, такі, знаєте, несподівані П Т Р К, why not? Але питання в тому, наскільки воно взагалі працює, тому що яка саме ця система, тобто її назва, я насправді знайти не зміг. Якщо це якийсь умовний Iron Fist, ну, в принципі, окей. Але, знаєш, система ізраїльська. В принципі, ізраїльтяни, вони дуже полюбляють, навіть не що полюбляють, вони обожнюють свою трофі, вони її пхають просто усюди. Не, не те, що навіть усюди, в частності на Меркаву четвертої модернізації, і німці на свої леопарди, вони, як, вони намагалися поставити трофі, американці на свої Бебрамси. Тобто, в принципі, комплекс робочий і був перевірений. Що це конкретно за модернізація, я не знаю. Наскільки ефективний, сказати також досить важко, але чисто навіть візуально чотири заряди це все ж таки маловато. Тим паче, що може бути такий прикол, що буде летіти конкретно з однієї сторони. Тобто банально можуть там задушити, так би мовити, умовно, трьома, трьома пусками, він просто не встигне їх всі збити. Тому, в принципі, маловато. Однозначно, заслон буде повеселіше, тому що, по-перше, він покриває більшу площу самого танку, так, тобто і корму в тому числі, тут корму воно фактично, ну, закриває так, знаєте, плюс-мінус закриває, і, само собою, що кількість зарядів. Плюс воно ще має повернутися, так, тобто це ще час зреагування. А заслон йому, в принципі, повертатись не треба, там просто туба виїжджає і все, вона на триста шістдесят розкидає ті уламки. По-іншому, що ми тут бачимо, я так розумію, що це перед нами датчик вітру, можливо, крену ще, але дуже схожий, ну, дуже схожого по типу датчик може, ми можемо спостерігати на російських танчиках, тобто ось такий як штанговий. На Т шістдесят чотири він насправді такої більш цікавої конструкції, він, він, він мені подобається більше, він менший, такий як в бронекожуху, тому що це потенційно можна об якусь гілку зламати, а той навряд чи. Е, найбільш така виразна частина — це, само собою, що динамічна броня, начебто другого покоління, тобто це не якийсь же там аналог контакту один, типу Блейзер і так далі, це вже щось поцікавіше, типу контакту п'ятого, але знову ж таки, назву точно я знайти не зміг, і тому сказати прям, знаєте, якусь точну інформацію стосовно наскільки воно взагалі ефективно, навряд чи можна. Але якщо подивитись на загальну картину всього танчику, тобто те, що він виглядає, в принципі, не як повний такий Вихідного дня танчик, то в принципі можна припустити, що воно має працювати і має, ну, хоча б якусь умовну ер пе ге відбити. Знову ж таки, я не буду казати за якісь там тандемні пе те ер ка чи навіть взагалі птури, навіть якісь старі, тому що, ну, не, я насправді не впевнений, що воно зможе якісь там, ну, відносно потужний навіть старий пе те ер ка відбити. Але якийсь умовний ер пе ге, я думаю, однозначно. За площу перекриття у порівнянні з а ес один дуже мені подобається те, що ось на ес один ось ці місця з крюками, і насправді не тільки на конкретно а ес один, на багатьох танчиках місце на верхній лобовій деталі чомусь не прикривають для того, щоб зберегти ось ці бокс-, крюки для буксирування. В принципі, з практичної точки зору це насправді зрозуміле рішення, тому що якщо він десь загрузне, за що ви будете його чіплять, а з точки зору захисту насправді досить тупе, тому що ви лишаєте не те, що прям величезні, але все ж таки зони ослаблені, в які потенційно, якщо прилетить, це буде, ну, не те, щоб дуже весело. Тим паче, що динамічна броня, вона все ж таки на те й динамічна, те, що вона після влучання вибухає. Те, що по мірі її спрацювання у вас, окрім того, що будуть зони, де спрацювала ДЗшка, оголені, так у вас ще й додатково з самого початку вже є зони, які не були захищені динамічним захистом. Стосовно самого розташування, знову ж таки, на відміну від російського Т сімдесят два Б три, тут вони розташовані досить насправді так щільненько, тобто сценарій, що якийсь там, е, господи, граната від ер пе ге пролетить між ДЗшками, навряд чи взагалі ймовірний, особливо дуже вони так щільно запхали верхню лобову деталь. Тому, в принципі, за це однозначно лайк. Це ж саме стосується і бортів, ну хіба що каток тут прям вони не закрили, але, в принципі, то вже не сильно насправді критично. Загалом суцільно весь борт, навіть ось тут такі маленькі елементи позакривали дуже і дуже добре. Окрім цього, можемо ще подивитися на задню частину. У них є якась, ну, окрім цього датчика, є ще якась забаштова ніша. Я насправді не знайшов якусь інформацію за новий автомат заряджання чи щось подібне. Я так розумію, що це плюс-мінус аналог ніші на Т дев'яносто М. Тобто вона там просто для зберігання всіляких особистих речей, ймовірно, для боєприпасів, та й все. Чомусь на цій модернізації, ну саме на оцій парадній, ті, що каталися, не, не, немає решітчатих екранів, хоча на А С один вони були, і на А С два в тому числі. Якщо тут є, зараз я спробую знайти ось. Тобто це А С один, як я казав, маленький лючок, є решітчаті екрани. Ну і, в принципі, така відносно старого типу, назв-, називаємо і так, е, зенітно-кулеметна установка, до речі, дистанційно керована, яка зберіглася на А С три. А С два вже такий більш як нафарширований, тут інша, я так розумію, сучасніша, е, зенітно-кулеметна установка і більше цей командирський лючок, якщо, якщо ви подивитесь, ну, не те, що, напевно, прям ідентичне, хоча, знаєте, в принципі, болтик-болтик.
А можливо і ідентичний. Хоча це насправді не точно, тому що, в принципі, триплекси та схожі, такі як збільшення у порівнянні, тобто не такий, як рідний лючок, який стояв на А С один, але він начебто нижчий, аніж на А С два. Тому однозначно сказати, що, що вони однакові, напевно, не можна. Але однозначно схожі. Тобто, в принципі, все логічно, що А С три це логічне продовження А С два. Але чомусь тут решітки є, і решітчаті екрани насправді працюють, як не дивно, досить ефективно, тобто як проти Р П Г тих же самих, так і проти, в принципі, влучання усього підряд. Навіть звичайних там кумулятивних снарядів, воно насправді то працює. Тобто є навіть відосики, де в Б Т Р чотири прилітає корнет начебто, і він виживає. Знову ж таки, завдяки чисто цій решітчатій штуці. Їх тут чомусь немає, не знаю чому, ну вирішили, напевно, що не треба. І, до речі, цікаво, ось тут вони такими маленькими елементиками, е, остаточно борт вони тут закрили, а чомусь передній каток вирішили такими маленькими не, не, не закривати. Ну, насправді дивно чому. Загалом то зберіглися самі екрани ось ці, резинотканеві, які під ДЗшкою, але якщо я не помиляюсь, то воно, в принципі, базове для Т сімдесят два, воно просто зберіглося, вони його пофарбували та і все. Це, я так розумію, звичайні ніші для зберігання чогось. Можливо, це зовнішні паливні баки, знову ж таки, інформація про те, що насправді якось прям супер мало. Конкретно за А С три інформації дуже мало. Тобто глобально е, всі пишуть просто те, що, ну, по-перше, вони чомусь називають динаміку пакетом броні, хоча, ну, це видно, що це не пакет броні, видно, що це динамічний захист, ну, очевидно. Тобто, але дуже багато людей, які пишуть всі ці статті для сайтів, вони не сильно, так розумію, взагалі вдаються в деталі. Коротше, пакет, типу, як, або просто загальна фраза посилення броні, та і все. Ну, однозначно видно, що це якась ДЗшка, решітки, як я казав, немає. Загалом, по модернізації, начебто, начебто, покращена система керування вогнем. Не факт, що вона чимось відрізняється від А С два, тобто від цієї моделі, але вона покращена, тобто, знову ж таки, у порівнянні зі звичайним Т сімдесят два, то стопудово є у нього начебто тепловізор, який дозволяє бачити на сім кілометрів, дистанційно керована зенітно-кулеметна установка калібром дванадцять і сім міліметрів, тобто копія ось цього Ен Ес Ве Те від їхньої там якоїсь підприємництва «Застава». Ну, взагалі, наскільки я пам'ятаю, чи ж наскільки мені відомо, то це досить така популярна фірма, яка дуже багато зброї у них робить. Ну, тобто, усі кулемети і ось цей зенітний і спарений з гарматою сім шістдесят два від цієї фірми, але фактично вони представляють собою репліки радянських кулеметів Пе Ка Те і Ен Ес Ве Те відповідно. Окрім цього, у них є система сповіщення про лазерне опромінення, сам лазерний далекомір, а ось за систему комплексу оптико-електронної протидії, я так розумію, що її тут немає. Хоча деякі сайти чомусь писали, що є система Soft Kill, ну, можливо, просто не розібралася в темі і написала про це, тому що взагалі система з КАЗ – це система Hard Kill, тобто вона відповідає за те, що боєприпас, контрбоєприпас, жорстко саме знищує фізично ворожий боєприпас, будь то ракета чи снаряд, неважливо. Soft Kill же навпаки, вона прямо фізично не взаємодіє з якимось там кінетичним тілом, вона завдяки саме всіляким там променям, обманкам і так далі намагається збити наведення боєприпасу і, власне, занурити його в землю чи кудись в небо, та і все. Тобто яких, якихось контрбоєприпасів немає. Тобто плюс-мінус приклад, ну, насправді, то один взагалі з небагатьох прикладів, це якраз таки Коеп Штора, або ж її український аналог Варта, яка, до речі, стоїть на звичайному м вісімдесят чотири А С. Його дуже, насправді, легко сплутати з російським Т дев'яносто, але все ж таки це не він, у нього набагато гірша броня башти. Якщо придивитися, то видно, що башта не такої типової для Т дев'яносто квадратної форми, тобто ось цих щічок з відражаючими екранами, не те, що відражаючими екранами, а ось цим наповнювачем, так мовити, секціонним, він тут відсутній, тому габарит там в умовні дев'ятсот міліметрів, які саме проти кінетики може забезпечити башта Т дев'яносто, його немає. Ну, до речі, аналогічним принцип, за аналогічним принципом зроблена башта Оплота і Ятагана. Ну, взагалі, Т вісімдесят чотири. Насправді, дуже так референтно схожі назви, м вісімдесят чотири, Т вісімдесят чотири, хоча насправді наш Т вісімдесят чотири буде на дві голови краще. Ну, тобто тут однозначно, саме в порівнянні з цією машинкою. А так-то насправді глобально і все. Само собою, що там якісь є мінорні покращення по типу там покращення місця самих членів екіпажу, там засобів зв'язку і так далі. Е, інформації за двигуни я насправді тут не знайшов, тобто усе, що було написано, було написано переважно саме за броню, тобто була покращена броня, за те, що є зенітно-кулеметна установка, є ось ця система, як вони назвали soft kill, хоча це не soft kill, е, та і все насправді. То ну і ось ці мінорні всілякі, та ну взагалі то не мінорні, але не цікаві, особисто для мене, покращення. Тобто, в принципі, зараз плюс-мінус усі модернізації сучасні, вони в першу чергу якраз таки ставлять тепловізори, лазерні далекоміри, системи виявлення лазерного опромінення і так далі. Набагато цікавіше це була б, якщо була інформація, наприклад, про заміну гармати на якусь там натівську, типу сто двадцятиміліметрову гладкоствольну, як ставлять на Ятаган, чи якщо б у нього був ось цей за баштою нижче якийсь там автомат заряджання, знову ж таки, їхньої якоїсь там конструкції, або чисто як зробили ж на Ятагані репліка фактично Леклерка. Навіть те, що прямо репліка, а за аналогічним принципом, якби він працював, але тут ніякої такої інформації немає. Тобто, на, ну, це такий найбільш дешевий та масовий спосіб модернізації танчика. Знову ж таки, тут нічого казати особливого сенсу немає, тому що, як я казав на самому початку, Сербія не володіє якимось прям величезним військовим бюджетом, щоб такі проекти реалізовувати. Хоча сказати, що прям ми, країна таки, знаєте, мільярдер, я б також не сказав, але у нас такі проекти є. Але у нас радянське насліддя конструкторське, воно таке набагато потужніше. Ну, не знаю, є. Однозначно колись було, а є чи зараз, сказати, насправді вже набагато важче.
Та і все. Тобто за двигун, трансмісію аналогічно ніякої інформації немає, що типу тут стоїть якась коробка автомат, яка дозволяє їхати йому кормою кілометрів тридцять на годину, чи тут якийсь стоїть замість звичайного для Т сімдесят два В-подібного дванадцятициліндрового дизеля, само собою, що з турбіною, тут також такої інформації немає. Тобто, так, як я і казав, вони ставили сюди тисячосильний двигун, і начебто у них була модернізована трансмісія, але якісь інформації з того, що він там якось може типу їхати кормою, чи у нього є автоматичне переключ... перемикання передач, е, нічого про це не написано. Тобто тут є такий як перелік взагалі, ну, що то що робить. Але конкретно, конкретно тут нічого насправді написано не було. Тому що, як правило, якщо покращують моторно-трансмісійне відділення, саме як двигун, коробку і так далі, це насправді досить дорого і не те, щоб дуже легко. Ну ось вони тут єдине, що написали, он, В сорок шість Т К і В сорок шість Т К один. Навіть з назви зрозуміло, що В сорок шість це означає, що в базі лежить звичайний двигун Т сімдесят два. Тобто це не якийсь там двохтактний дизель, який ставлять на наші українські модернізації. Нехай радянських танків, але вони все ж таки набагато глибше модернізовані. Тут просто фактично форсований двигун. Так, у нього там якась інша система чи охолодження, чи вприску, чи щось таке. Ну, тобто, само собою, що треба ж за рахунок чогось його форсувати. І зміни по моторно-трансмісійному є, у нього там був перенесений первинний фільтр двигуна, тобто він в іншому місці там розташовується. Насправді не знаю, наскільки це взагалі правильне рішення, але в будь-якому разі зробили і зробили. Не факт, що він взагалі буде колись воювати, тому я не думаю, що це якась велика проблема. Але я саме за те, що прям принципово ніяких тут е, змін немає. Те ж саме стосується інших запчастин танка, типу торсіонна е, підвіска, вона як є на звичайному Т сімдесят два, вона і тут, катки, вони тут опорні, вони такі ж самі. І, до речі, цікаво, е, навіть на А С два, тобто на останній модернізації, яка була до А С три, стоять ще базові для Т сімдесят два траки, ось ці однопальцеві, які фактично є рагульними, вони ненадійні. Це, напевно, взагалі найгірша гусениця серед усіх ось цих останніх радянських танків, тобто, так, так мовити, сучасного покоління радянських танків. Але на А С три все ж таки вже поставили ось ці двопальці, або як їх, як їх ще називають, з паралельним шарніром від Т вісімдесят. Ну, в принципі, не треба бути прям супер експертом, щоб це побачити. Якщо поставили їх, то це означає, що ведучі колеса також десь знайшли від Т вісімдесят. Е, інша справа, де вони знайшли Т вісімдесят, тобто де вони відрили запаси е, цих запчастин. Це насправді вже цікаво, тому що в переважній більшості в цих країнах все ж таки експортні є модернізації саме Т сімдесят два і запчастин до них. Де вони їх відрили, це насправді цікаво. Але, ну, десь для параду знайшли. Не факт, що він піде в серію, буде ставити усім танкам саме ось це. Ну, <clears throat> на цьому є і, власне, і, власне є. Напевно, більше про нього розказати немає що, насправді, тому що Це переважна уся інформація, яку взагалі про цей танчик можна сказати. Хіба що по модернізації можна одразу і пробігтись, тобто, як я і казав, базовий м вісімдесят чотири це фактично той же експортний Т сімдесят два, який у підсумку був модернізований тисячосильним двигуном ось цей В сорок шість Т К. Тут десь взагалі було розписано саме, що в ньому було модернізовано за, в цьому двигуні. Якщо зараз я швиденько знайду, то я вам зараз зачитаю, але пам'ятаю, що там, в принципі, нічого такого не було. Там просто якось була покращена ось ця... Е, о, ось, саме, саме двигун. Ось так, водяне охолодження, вдосконалений, бла-бла-бла. А, тут чомусь, тут чомусь не написали. Чи, можливо, тут. А, ось, тут написали. Вибачаю, що тут на російській мові ця Вікіпедія. Ось, два турбокомпресором і інтеркулер. Тобто, як я і казав, просто форсований двигун, та і все. Ось загалом перелік їх модернізацій. Так, тут є ще і хорватські модернізації на базі цього танчику, як не... але це усе Т сімдесят два. Так, тобто ось цей снайпер, який я казав, ось він таким чином виглядає. Взагалі така, як прям фактично ледь не стокова версія того Т сімдесят два, але тут е- начебто прям набагато краще була зроблена система керування вогнем. Е, у підсумку, в принципі, танчик та окей, але нічого прям видатного у ньому немає. Але враховуючи бюджет Сербії, в принципі, nice try, guys, е, окей. Тобто непоганий, але і не прям щоб вау. В принципі, танчик хороший, і на цьому можна закінчувати. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на канал, переходьте до Діскорду, бережіть себе та Україну. Почуємось.